Першою задає своє запитання команда «Отдыхаем вместе» Хмельницький.
Всі знають, що 18 травня в місті Львові буде концерт мегапопулярного Дзідзьо. Потому саме в цю неділю в церкві напротив правитися не буде, бо батюшка буде гуляти під пісню «Ха-ха-ха, без лівчика мала». А які ви знаєте культурні новини міста?
Будьмо уважні, ха-ха-ха, без лівчика мала.
Чия була відповідь, називайтеся обов'язково.
Драйв.
Окей.
Всі знають, що 18 травня саме в місті Львові буде концерт мегапопулярного Дзідзьо, і тому в церкві напротив правиться не буде, тому що батюшка буде гасати під пісню «Ха-ха-ха, без лівчика мала». А які ти знаєш культурні новини міста?
А в селі Біберка буде концерт Металіка, але тільки до 12 години дня, бо треба буде мікрофони, щоб ксьондз службу правив.
Повністю?
Ні.
<laughs> А які ти знаєш культурні новини міста?
Ну от Сергій Пастух розганяє літургії в церквах своїми кліпами.
То була відповідь від Загорецької Людмили Степанівна. Називайтеся обов'язково.
Кабмін.
А які ти знаєш культурні новини міста?
Після концерту Стаса Михайлова половина львів'ян пішла до сповіді.
Щасливі разом.
Очкарик тобі повністю?
Ну я з тобою поговорю пізніше, не переживай, брат.
Повністю чи... <clears throat> Які ти знаєш культурні новини міста?
Із усього культурного на Сихові відчистили декілька пам'ятників від голубів.
Повністю. Команда КВН Федоров.
18 травня в місті Львові всі знають, що буде концерт мегапопулярного Дзідзьо, і саме тому в церкві через дорогу правиться не буде, тому що батюшка буде гасати під пісню «Ха-ха-ха, без лівчика мала». А які ти знаєш культурні новини міста?
Йой, папа не любить моя мама.
Соседка Дмитрій.
А які ти знаєш культурні новини міста?
Сьогодні у Рівному на півгодини включили гарячу воду. Мер міста помився і виключили. Оце культура!
Значить, ти вже знаєш, що 18 травня в місті Львові буде концерт мегапопулярного Дзідзьо, і саме тому в церкві через дорогу правитися не буде, тому що батюшка буде куражитися під пісню «Ха-ха-ха, без лівчика мала». А які ти знаєш культурні новини міста?
Конечно, без лівчика, малій 8 років.
Вже всі знають, що буде происходити 18 числа. Але тим не менше, концерт Дзідзю ніхто не відміняє, і тому в церкві напроти правитися не буде, тому що батюшка буде куражитися під пісню «Ха-ха-ха, без лівчика мала», який ти знаєш культурні новини міста.
А дівки навпроти будуть кричати і гасати ха-ха-ха, батюшка забув Христа.
Власної відповіді не потрібно, запитання без власних відповідей. Чергове запитання кіно Мукачево. Ну давай, жги.
Артем Мілевський не подає кутові, бо боїться не вийти заміж. А чого боїтесь ви?
Побачити його без лівчика?
Відповідала «Отдыхаем вместе». Далі Кабмін відповідає.
А чого боїтесь ви?
Посту.
Артем Мілевський не подає котові, бо боїться не вийти заміж. А чого боїтесь ви?
Ну, а я боюся випасти з вікна шостого поверху і зустріти маму вже біля під'їзду.
А чого боїтесь ви?
Ну я з політеха, і я боюсь іти з дипломом з політеха до роботодавця.
То була відповідь Загорецька Людмила Степанівна. Хто відповідає?
Come on, Львів.
А чого боїтесь ви?
Хлопчика, ти не боїшся ЗНО?
Федоров.
А чого боїтесь ви?
Всі мужики женяться, а не так, як Артем Мілевський виходить заміж.
Драйв, Львів. Далі.
Люди люблять квіти. А що люблять квіти?
Могилки.
Щасливі разом.
А що люблять квіти?
Квіти люблять боржомі.
Соседка Дмитрій.
Що люблять квіти?
Фотосинтез.
Ну що ж, дякуємо, Драйв. Наступне запитання. Наступне запитання Come on, Львів.
Дуже страшна дівчина боялась фрази «Ти що, не виспалась? А чого боїтесь ви?»
Я ж казав посту.
А чого боїтесь ви?
Страшної дівчинки, яка коло мене не висипається.
Драйв.
А чого боїтесь ви?
Я боюсь опинитись сам на сам з Валуєвим в душі.
Щасливі разом.
Дуже страшна дівчинка боїться фразою «Ти що, не виспалась?» А чого боїтесь ви?
Нехай боїться, щоб кадик не було видно.
Соседка Дмитрий.
А чого боїтесь ви?
Сцени!
А чого боїтесь ви?
Ну, я виступаю на Сихові в коротеньких шортах, мені нічого не страшно.
Збірна ТНЕУ. Будь ласка.
А чого боїтесь ви?
Ну, а моя дівчина трохи страшна, тому я завжди трохи п'яний.
Команда Федоров. Можна повністю?
Дуже страшна дівчина боїться фразою «Ти що, не виспалась?» А чого боїшся ти?
Стрьомні дівчата бояться запитання. Ти що, вуса не збрила?
Отдыхай вместе.
Чого боїтесь ви?
Я тебе за груди мацаю, я вже нічого не боюсь.
Дякую.
Раз, дякуємо вам, дякуємо команді Камон. Наступне запитання задає Кабмін Тернопіль.
Син сторожа ходить до школи сутка через дві. А ким працюють ваші батьки?
Мій тато священник, а моя мама монашка. Я взагалі не знаю, як я на світ появився.
А ким працюють твої батьки?
Мій тато дальнобійник, і він по привичці приїжджає додому, платить мамі гроші і їде далі.
Щасливі разом.
А ким працюють твої батьки?
Подивись на мене, брат, мої батьки не працюють.
А ким працюють твої батьки?
Мій тато працює в моргу, він любить, коли я сплю.
Біда.
Сусідка Дмитрій.
А ким працюють твої батьки?
А мій тато працює в Дрогобицькому Макдональдсі. Дрогобицький Макдональдс. Пара-пара-па-пам, на друге гречка.
Все, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо команді Кабмін. Наступне запитання. Сусідка Дмитрій. Рівне.
Питання від команди «Сусідка Дмитрій». Всі в дитинстві любили грати в гру «Как достать соседа». Мій сусід застряг у ліфті. Как достать соседа?
В мене айфон впав в унітаз. Як достати айфон?
Федоров.
Как достать соседа?
Покрути, лизни, булькни в молоко і з'їж.
Как достать соседа?
Треба викликати ліфтера.
Кіно Мукачево.
Как достать соседа?
А нічого, що я живу в собственному домі?
Є версії? Сусідка Дмитрій, дякуємо вам. Далі Федоров, Львів.
Василь Вірастюк, брати Клички, Ольга Коробка. А які сильні сторони знаєте ви?
Сергій Пастух, Віталій Козловський, ми знаємо ще й слабкі сторони.
Щасливі разом. А які сильні сторони України знаєте ви?
Діточка, Сихів реально сильна сторона.
<laughs> А які сильні сторони знаєте ви?
Схід.
Кіно Мукачево повністю, будь ласка.
Василь Вірастюк, брати Клички, Ольга Коробка. А які сильні сторони України знаєте ви?
Носки з Житомира.
Повністю.
Повністю?
Повністю.
Хорошо. Василь Вірастюк, брати Клички, Ольга Коробка. А які сильні сторони України знаєте ви?
Ти забула назвати того чувака з Кабміну.
Повністю? Василь Вірастюк, брати Клички, Ольга Коробка. А які сильні сторони України знаєте ви?
Я нічого не знаю, моя хата з краю.
Василь Вірастюк, брати Клички, Ольга Коробка. А які сильні сторони України знаєте ви?
Тимошенко, Янукович. А хто з ваших знайомих сидів?
Ольга Коробка, брати Клички. А які сильні сторони України знаєте ви?
Сергій Дзядик, Віталій Кремінь, Галицька ліга.
Дякуємо. Загорецька Людмила Степанівна, запитання.
Мало хто знає, що в повний місяць Ірина Фаріон грає на балалайці, співає руських пісень і бухає водяру. Які факти про відомих людей знаєте ви?
Ти ще не бачив, що Азаров робить.
Повністю?
Да, будь ласка, кіно Мукачево.
Мало хто знає, що Ірина Фаріон в повний місяць грає на балалайці, співає російських пісень і бухає горілку. Які факти про відомих людей знаєте ви?
А у кліпі у Дзідзьо знімається восьмирічна дівчинка.
Мало хто знає, що в повний місяць Ірина Фаріон грає на балалайці, співає російських пісень і бухає горілку. Які факти про відомих людей знаєте ви?
Нещодавно Микола Янович Азаров розшифрував послання західноукраїнських дельфінів. Наразі дельфіни розшифровують послання Миколи Яновича.
Готов? Які факти про відомих людей знаєш ти?
Вірка Сердючка мужик. А в Аліни Гросу. Груди виросли, ну от.
Come on, Львів.
Мало хто знає, що Ірина Фаріон в повний місяць грає на балалайці, співає російських пісень і бухає горілку. Які факти про відомих людей знаєте ви?
Якби ви знали, паничі, що Фаріон робить уночі.
Драйв, Львів, повністю.
Мало хто знає, що в повний місяць Ірина Фаріон грає на балалайці, співає російських пісень і бухає горілку. Які факти про відомих людей знаєте ви?
А ти звідки ти то знаєш? З нею бухаєш чи що?
Буває. Які факти про відомих людей знаєте ви?
Коротше тако, сьогодні був в церкві і бачив там Вакарчука. Вакарчук йшов до сповіді, і то відбувалося отак. Відпусти, очі всі мої гріхи, я благаю, відпусти.
Дякуємо, Загорецька Людмила Степанівна. Далі запитання. Щасливі разом.
Нещодавно у львівському цирку побилися білі та чорні медведі. Виникає питання, що робити з пандою?
Ну а в нас в Тернопільському зоопарку помер улюбленець публіки. Йой-йой-йой, діти так любили сторожа Тимофійка.
Повністю.
Нещодавно у львівському цирку побилися білі та чорні медведі. Виникає питання, що робити з пандою?
Ну, хай панди б'ються з зебрами.
Отдыхаю вместе.
Ну от ми зустрілися, чотириокий.
Угу. Ну, я хоч без очків бачу.
А я ні.
Шапку зніми, ти в приміщенні.
А я погано бачу, да, без окулярів. Нещодавно у львівському цирку побилися білі та чорні медведі. Виникає питання, що робити з пандою?
Я не хочу тобі відповідати, ти мені не нравишся. Ще раз, не весь вопрос, я извиняюсь. Ти мене рознервив, кошмар вообще.
Що базариш? Що робити з пандою?
Ну, якщо що, можна в Хмельницькому на базарі скинути. Очкарик.
Кіно Мукачево повністю, будь ласка.
Нещодавно у львівському цирку побилися білі та чорні медведі. Виникає питання, що робити з пандою?
Дати їй камеру, нехай знімає.
Драйв, Львів.
Що робити з пандою?
Та запрягти в фіру і вйо.
Нещодавно у львівському цирку побилися білі та чорні медведі. Виникає питання, що робити з пандою?
Нещодавно біля львівського цирку побилися дві повії, чорна і біла. Що робити лисій?
Нещодавно у львівському цирку побилися білі та чорні медведі. Виникає питання, що робити з пандою?
То ти Львівську міську раду цирком називаєш, так?
Дякуємо. Ще одне запитання. Збірна ТНЕУ.
На 14 лютого, а то є День Валентина, дівчинці з третім розміром грудей, то в твоїх однокласниць буде через 5 років, подарили 28 валентинок, 14 коробок квітів. І таке дарять на День Валентина. І 18 букетів квітів. Питання, навіщо тратитись?
Я не знаю, навіщо тратитися, але букети їй для того, щоб прикритися.
Ясно.
Ну, вам повністю, я так поняв, да?
Та, повністю як завжди.
Ой. Так. 14 лютого на День Валентина дівчинці з третім розміром грудей подарили 28 валентинок, 10 коробок конфет і 15 букетів квітів. Навіщо тратитись?
Я своїй дівчині з другим розміром грудей подарував третій.
Так от, 14 лютого на День Валентині дівчинці з третім розміром грудей, тут такий майже як в тебе,
Ну.
подарували 28 валентинок, 10 букетів квітів і 14 коробок конфет. Питання, навіщо тратитись?
Чувак, як ти замітив, дивися, в мене другий розмір грудей, вопрос, що мені нічого не подарували, га?
Іди сюди, мій хороший.
Ну що ж, ще є версія. Давайте швидше, будь ласка, команди.
На День Валентина дівчинці з третім розміром грудей подарували 28 валентинок, 14 букетів квітів і дуже багато коробок конфет. Питання, навіщо тратитись?
Ну, похорони раз в житті бувають.
Драйв, Львів, повністю.
14 лютого на День Валентина дівчинці з третім розміром грудей подарували 28 валентинок, 14 букетів квітів і 10 коробок конфет. Питання, навіщо тратитись?
Ну, як то кажуть, через терні до грудей.
В кожного свої шляхи.
Повністю.
А, то тобі все подарували, да?
Так.
Тако. На День Валентина дівчинці з третім розміром грудей подарували 28 валентинок, 14 букетів квітів і 10 коробок конфет. Питання, навіщо тратитись?
А на День Святого Валентина мої хлопці з команди просто сказали мені дякую.
Навіщо тратитись?
Щоб рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Все, дякую.